Чікс сюди насіння і кунжут. І це буде супер суп. Ось супер суп, я це називаю, туристичний. Гороховий, просто вау. Буде смачно. Це ось така от атмосфера, з вами суто поділитись так. Дивіться. Ось так і сиджу тут собі. Чай вже зробив. З м'ятою і мелісою. О. Бачите. Пальник вимкнув. Тут можна додати. О, всім смачного. Гороховий суп вже з'їв.